У цьому відео я покажу, як обв'язати гудзики гарненько. Наприклад, ви хочете навіть зробити кольорові до кардигана, і такі вам не підходять. Ми першу петельку набрали, далі робимо дві повітряні петлі. І тоді в першу петельку пров'язуємо шість стовпчиків. один, чи є знов дирочка. Вийняли два. Ой, мені, мені зійшов гачечок, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, пров'язали. І тоді я підтягую, щоб дирочка стягнулася. Ось, все. Приміряємо. І далі я в'яжу ще, по, ще рядочок. Дивіться, захоплюю під першу петельку, з якої ми все починали, провожу гачок, ховаю ту нитку початково заодно і виймаю ниточку, пров'язала. Знову роблю. Вийняла нитку, пров'язала два, три. Можете збільшення зробити, наприклад, три петлі і одне збільшення, тому що, щоб воно ще не закручувалося. В одну петлю дві пров'язала. Тобто такий круг, вже довільно фантазуйте, наскільки він вам потрібен плоский, тому що все залежить від вашого гудзичка, від діаметру. Ось. Пров'язала. Це у нас вже тут є початок. Прикладаю, дивлюся, все, якраз на мій гудзик. І тепер я роблю убавки. Одну звичайну і одну убавку, тобто дві петельки я вийняла і пров'язала все разом. Бачите, і вже воно закручується. Знову одну петлю звичайну і убавка. Один, два. Все. Вже настільки закручується, що мені потрібно всередину ставити гудзик, бо ми його вже закриваємо. Запихаємо гудзичок. Чи він вже в мене втікає? Ось. Бачите? Запхала. Вже з ним далі пров'язуємо наступні петельки.
Одну. Дуже незручно показувати на камеру. Одну пров'язали і знов стягуємо полотно. Тобто звужуємо, оп, закриваємо. Ось такий гудзичок виходить. І ще раз закриємо. Одну звичайну, щоб не було такої, не утворювалися дирочки, все одно воно, полотно буде, гудзичок буде трішки просвічуватися, можете щільніше в'язати, старатись. І ще одне зменшення. Все. Ось так з виворітної сторони, ось так з лиця виглядає гудзик. Далі обриваємо ниточку, лишаємо велику. І я рекомендую ще, ну, закріпити, звичайно, якимсь вузличком. Не знаю, хто не любить вузлики, можете без нього обійтись, але голкою тоді закріпіть добре ниточку. Так. І коли ви пришиваєте, ви можете ось так пришивати, але я рекомендую ще пройтися голкою через ті дирочки, які є на гудзичку, для того, щоб він щільніше прилягав до в'язаної тканини, і таким чином він не буде так мотилятися, він краще зафіксується. Ось так, що обв'язуйте свої <laughs> гудзички і робіть красиві кольорові кардиганчики. Або просто оздоблюйте бежевий кардиган, бежеві гудзички, воно буде дуже виглядати ніжно. Так, гачок в руки, нитку, гудзики і вперед.